Це Олександр. Він директор стадіону, що розташований поблизу парку партизанської слави в Києві. Саме сюди налякана тварина прибігла, імовірно, в пошуках допомоги.
Лось, маленький лось, лосенятко.
Він перепригнув через забор, бо тут такий був грохіт, це десь в 5:30 години ранку. Да. От, і от він ходив по полю.
Першим лося побачили перехожі, про що поспішили розповісти охоронцю спорткомплексу Анатолію. Спершу чоловік у таку чудасію не повірив, та коли, як зазвичай, обходив територію, побачив усе на власні очі.
А він поначалу метався, сюди, туди бігав і в шокі був. Потім трошки успокоївся, я то на стадіоні там ліг і лежав уже.
Разом з Олександром йдемо поглянути на місце, де лось перестрибнув огорожу.
От він біжав от оттуда десь. І секцію вже замінили, правда.
Ага. І десь тут.
Ось, да. Ось оця секція. От. Вже замінили, вже немає її все. Ось. Ось так він туди бац, перепригнув і побіжав.
Чоловік розповідає, сила удару була настільки велика, що залізні прути огорожі зім'яло, наче папір.
Він пригнув, так стояло. Да. І оце він так пригнув і вирвало його, і скріплення всього. І от таке стало. Ну це ж сильна, сильна тварина.
Оговтавшись від шоку, працівники стадіону одразу викликали поліцію. У свою чергу правоохоронці зателефонували більш кваліфікованим спеціалістам – рятівникам тварин.
Це перший раз отаке у мене в житті, і не тільки у мене. Оце начальник, директор департаменту теж приїхав. Тут, бачите, така ситуація, що ну, нестандартна зовсім.
Приїхавши на місце, працівники служби порятунку тварин одразу ж помітили – тварина поранена. Через напружений графік рятівники, на жаль, не змогли дати нам коментар. Та в телефонній розмові поділились історією, як їм вдалося спіймати дикого звіра.
Ми отримали заявку, що здоровий лось бігає по площадці і не може вийти. Треба демонтувати защіпки в одній з секцій, щоб йому відкрити простір. Коли рятівники приїхали, вони констатували, що лось нездоровий, він вже в досить тяжкому стані, скоріш за все, це було ДТП.
І треба, щоб з ним займались професіонали.
Служба порятунку тварин зробила все, що від них залежало, і передала поранену тварину в руки досвідчених ветеринарів Центру порятунку диких тварин. Та, як стало відомо пізніше, від отриманих травм лось, на жаль, помер.
Попередньо лікарі припускають, що лося збила машина.
Тож закликаємо водіїв бути обачними на дорогах і не перевищувати швидкості, щоб в разі чого можна було вчасно натиснути на гальма.